Так, всім привіт. В ході журналістського розслідування та для каналу КонТВ, каналу Об'єднаного народу, хочу розказати смішну таку історію, з чого в мене все почалося. От в мене за спиною зараз знаходиться казино «Billionaire» в, в готелі «Інтерконтиненталь». Хто може пізнати, це сам центр Києва. От. І ситуація наступна. Минулого року, у двадцять третьому році, в Інтерконтиненталя закінчилась ліцензія. Ліцензія за рік коштує сімдесят два мільйона гривень, плюс податки платити, і вони працювали без ліцензії. Коли їм сказали прикритися на деякий час, поки вони влаштують свої економічні питання і штрафні санкції виплатять, вони в той момент переїхали на Вадима Гетьмана шість, е, приміщення е, готелю «Меркур», і втіхаря там працювали на основі казино «Фавбет», яке їм надало свої свобідні приміщення. Тобто, як кажуть, підробляли. А от ситуація наступна. Дивіться, бачите, за спиною був готель, а от Володимирівська, це є Володимирівська п'ятнадцять, це знаходиться головне управління міліції. В цьому управлінні я не раз був, заявляв про цей даний факт. Далі знаходиться в тому ж приміщенні Володимирівський Печерський суд, а трошки далі знаходиться С Б У. У даній, як кажуть, організації я був по декілька разів, заявляв про цей факт корупції зі сторони готелю «Billionaire», в тому числі, бо тому що є ще одне підпільне казино, яке покриває від Фавбету, то, що знаходиться на Вадима Гетьмана. От. І <clears throat> дане казино зараз та успішно працює. Ну, в двадцять третьому році воно не сплатило до бюджету країни сімдесят два мільйона гривень і не сплачувало податки. Плюс тут постійний незаконний обіг валюти відбувається, і тому <clears throat> слідство отак затаюється, бо тому що в них є дуже непогані от сусіди, як ви можете побачити, от, як кажуть, в пішій доступності через от зебру оцю перейти, і от така ситуація. І коли я приходив і слідчим заявляв, що от дана ситуація в них через дорогу, е, ніякого реагування не було, від мене втікали, є відео попередньо, можна все перевірити. Вже справи дві відкриті, <clears throat> відкриті, але справи умовчуються, де вони знаходяться, я не знаю, тобто БЕБ покриває. І на мене от Служба безпеки України зараз, як кажуть, чатує, е, та якби відкрила кримінальну справу, щоб закрити рота, бо тому що перейти через дорогу їм не виходить, виходить дуже далеко, і тому йде отаке свідоме іздівательство, як кажуть, покривання. Тому чим це все закінчиться, ви слідкуйте, я буду викладати, озвучувати. Беріть так само, спробуйте сприяти, щоб отакі от свідомі злочинці, які свідомо не хочуть сплачувати гроші в бюджет, вони, як кажуть, мали своє місце в певну, як кажуть, шконку в відповідних закладах для того. От. І ті, що їх покриває, так само, щоб мали відповідні шконки, і недостойні вони тут працювати. От. Тому що <clears throat> в даний час, коли йде Збройна агресія, коли багато хто і донатить, багато солдатів, як ми знаємо, багато проігрують в оцих же онлайн-казино їхні, вони потім хваляться, скільки вони грошей, податки заплатили, прочі, то просто це йде, як кажуть, <clears throat> іздівательство з народу, при тому, що вони умудряються економити на ліцензіях, щоб не платити бюджет, і економити на податках. Тому, коли буде розслідування відповідне, ще невідомо, бо тому що справи вже лежать два місяці, відкриті мною, дві справи порушені. От, але розслідування, крім того, що мені дали витяг на руки, більше ніяких фактів, ну, більше нічого я не бачу по слідству. Тобто від мене приховують хід розслідування, фабрикують, саботують. Тому зараз поки що за мною, як кажуть, охотяться С Б У, от, і пробують закрити от таким чином за такі от ситуації рота. Тому слідкуйте, розпространяйте і звертаюся ще раз до всієї світової спільноти, щоб дали розголос, що відбувається отаке, як кажуть, свавілля зі сторони от таких правоохоронних органів по сусідству з таким бізнесом, щоб закрити рот журналістиці, не дати це все вийти більш наружу, в законне русло. Тому дуже велике прохання то все розповсюджувати, передавати в різні репортерські видання, журналістські, міжнародні, щоб вони розуміли, що відбувається в нас, поки, як кажуть, наші доблесні Збройні сили воюють, а що відбувається в кулуарах, в закуліссях, от в тих правоохоронних органах, як вони ведуть розслідування, як вони взаємодіють от з цим злочинним бізнесом, з тими казино, як вони їх, як кажуть, добросовісно охороняють. Тому всіх благ і буду чекати якісь співпраці, допомоги в тому всьому розслідуванні. Всім щасливо!